Пані та панове, починаю вам розповідати про весняні аромати. Подивилась на них з усіх сторін, з усіх боків і розповім, що ж я там побачила. Всім привіт, я Оля Насонова. Як же я рада бути знову тут. Це вже класичний для мого каналу парфумерний марафон. Всього буде 4 відео поспіль. Сьогодні, завтра, післязавтра, після-післязавтра. І я зібрала вам парфумерні набори. Їх буде 2 на цей раз, на цю весну. Тут лоскочиться. В останньому відео будуть відкриті продажі, і я буду серед вас розігрувати ці парфумерні набори. Тож дивіться кожне відео, не пропускайте. І що? І почнімо. Сьогодні у мене для вас є 5 ароматів, які окреслили мою весну, і одна новонабута любов. Скотник малюсенький. Не можна. Мені так захотілося цієї весни зеленого, свіжого, хрусткого, холодного і більше от ніякого. І тому у мене з'явився новий аромат, який називається Viper Green від Ex Nihilo. Ау! Ну що за шкодники? Знизу кот дере диван, Андрій кашляє, ремонтники роблять ремонт. Я настільки люблю зелені аромати, що це було питання часу, коли в мене з'явиться аромат, який називається «Зелена гадюка». Свіжий, холодний, зелений початок, свіжо-трав'яний початок у аромата. І потім він переходить в дзвінки, дзвіночки конвалі. Я б не сказала, що тут прям дуже реалістичні, от 100% впізнавані конвалії. От вони типу 50 на 50, якісь абстрактно конвалії. Можливо, людина, яка не дуже розуміється на конваліях, просто буде відчувати якісь такі білоквіткові, кремові, при цьому дуже свіжі, легкі, чисті квіти. Всі ці стадії аромату мені подобаються, але я його купила саме, ну, його база добила, тому що вона не так традиційно переходить в якусь кремовість, пудровість, в яку зазвичай переходять білоквіткові, такі кремові, а вона деревна. І, може, навіть трошечки там одна дрібка мху. Ну, в цілому я її сприймаю як такий масний, свіжий ветивер. Ветивер. Трава, конвалії, ветивер. Я вам почала розповідати, мабуть, з найдорожчого аромату взагалі з всього парфумерного марафону, тож хочу вам зазначити, що перші три відео я буду розповідати про нішеві і люксові аромати. А всі бюджетні знахідки, їх було настільки багато, що я їх в окремо останнє відео долучила. І на них буде окремий парфумерний набір. Тож останнє відео, ну, я хочу, щоб ви все дивилися.
Але останнє відео точно не пропускайте. Я хотіла собі зеленого, щоб чути цей злам стебел зелені свіжих квітів. Я тут все отримала. Але мені сподобалося, що ці квіти не романтизовані і от не романтичні. От буває такий от настрій квітковий, що думаєш, о, це під кудрі і під сукні. Ні, я б назвала цей аромат 100% унісекс, і хлопцям, і дівчата носіть його, будь ласка. І він стійкий, він може бути базовим ароматом, таким свіжим, зеленим, квітковим на кожен день і триматися дуже-дуже довго. Я ціную, от я вже не перший раз зустрічаю в цьому бренді свіжі аромати, які дуже стійкі. Оце один з таких. Я хочу дуже-дуже плавно з цього аромату перейти до наступного, бо от почуйте мене. Зелень, конвалії і все це холодно. Вам нічого не нагадую. Хто давно зі мною, це я могла б так само описати аромат Synthetic Jungle від Фредеріка Маля. Відбувається перестановка, продовжую розповідати вам про аромат Synthetic Jungle. Я зараз вам дещо розповім про цей аромат і от відчуваю потребу порівняти вам ці два аромати, щоб ви краще їх зрозуміли. Synthetic Jungle – це насичений, зелений, потужний, можу навіть сказати, аромат. Це і гілки тобі в обличчя, вони ламаються, перетерті листя, така гіркуватість і терпкість, і смородинового листа, і просто гілля, і такий зелений сік гальбанума. Потім це все переходить в також холодні дзвінки конвалі, але в цього аромату в нього така більш шипрова база. Це взагалі аромат як неошипр, він натхнений зеленими шипрами минулого, але він такий осучаснений, і зелені шипри минулого мені не дуже подобаються через такий специфічний шкіряно-гіркий гальбанум, який там є. А цей подобається. У нього дуже витончений, такий квітково-холодний, дуже довгий шлейф і доволі стійкий аромат, і відчутний. Хочу вам їх порівняти. Якщо це зелена мавка, то це прям лісовий чугайстер. Аромат більш потужний і сильний, більш гучний. От якщо це більшій кількості людей сподобається, от це взагалі такий бренд Ex Nihilo, він такий нішево-люксовий, наче нішевий, але хоче сподобатись як як на Бога, як найбільшої кількості людей. Аромат Synthetic Jungle – це вже нішевий аромат. Якісь його ноти можуть бути незвичні для такого ненатренованого носика, можуть бути потужними, але він красень. Viper Green тут більше квіткового блоку з додаванням деревини і зелені, а в Synthetic Jungle більше зеленого, трав'яного, деревного листя, а конвалії вже менше. Чи можу я вам радити <laughs> їх мати обидва? Ну, якщо ви така зелена гадюка, як я, то вам треба два. Якщо Synthetic Jungle, він більш, ну, я його не кожен день ношу, то Viper Green може бути таким зеленим ароматом прям на кожен день. Наступний аромат – це Loewe Earth. Я вам не перший раз його показувала. І купила його вже давно, і вже трохи половини його немає. Але ось саме зараз, через те, що мені хочеться свіжого, хрусткого і прохолодного, відбулось наше з'єднання потоці любові і порозуміння. Нам знадобився час. Це аромат делікатний, спокійний, біля шкіри, і він для мене 100% мінімалістичний. От що відрізняє мінімалізм від простоти, такої от простоти, як двері, від мінімалістичний – це деталізація. Це деталізований аромат з небагатьма нотами, але дуже деталізовано. Я тут чую от прям вухами, наче зелений такий хруст груші. Тут немає багато фруктовості, такої от груші зацукрованої, яка от доволі часто зустрічається в парфумерії. Наче я відкусила зелену грушу, <laughs> і от трохи цього аромату попало в цей флакончик. Далі це такі припилено землисті квіти. Фіалки переважно, а саме такі зелені, наче лісові фіалки і мімоза. Це називається аромат Earth. Тут є і трюфель заявлений в пірамідах, але землистості і трюфельності я тут не відчуваю. Вона тут така, от наче ці квіти, я нахилилась до землі і просто так от вдихаю ці квіти, вони такі свіжі, легкі. Землі тут немає. Тут немає такого трюфеля, як в чорній орхідеї. Дуже легкий, свіжий, не солодкий. Ну, я тут солодкості не відчуваю. Ну, але він і не гіркий, можливо, трохи все ж таки тут присутні якісь солодкості. Мій весняний, але, в принципі, він може бути на весь рік. Дуже універсальний, мінімалістичний аромат, кому треба делікатний аромат.
Залишилось дві просто ель класіко для мого парфумерного гардеробу. Я його обожнюю, ну тому вам і показую. Ну все типу просто. Мій Fleur de Пошечка. Це ірисове борошно. Не ірисова пудра, бо в мене не повертається рот сказати, що це ірисова пудра. Коли кажеш ірисова пудра, то наче ти вносиш такий сенс, що це має бути такий косметично-будуарний. Ні. Це ірисове борошно, бо воно свіже, ледь вогке, перемололи ірисові коріння. Тут є ще така свіжість, наче від перчика. Це фіолетовий шовк, для мене аромат дуже інтимний, тілесний, чуттєвий. Він мене дуже любить, я його дуже люблю, у нас з ним синергія, він на мені дуже шлейфить, і його люди на мені помічають. Обожнюю. Це моє парфумерне я, чому я його саме на весну? Тому що мені подобається ця його свіжість. Він взагалі на весь рік може бути, будь-коли. Дуже базовий аромат на повсякдення. Його підхоплює весняний вітерець, і ту свіжість, яка тут вже є, ну, біля шкіри залишається ще таке відчуття затишку, кремовості несолодкої. Красиво. І останній аромат, яким я точно буду пахнути цю весну, це білий терлич Eau de Gentiane Blanche Hermès. Цей дім робить дуже красивий аромат от в стилі люкс як ніша, от 100%. Якщо б у мене спитали, <laughs> то я порадила б вам звернути увагу саме на цей бренд. Білий терлич – це квітка. Аромат рослинний, комусь пахне кроповою при дорозі, комусь пахне просто якоюсь припиленою травичкою, але мені це аромат водоспаду в Карпатах. Я відчуваю в ньому дуже сильну мінеральність, яка пахне наче холодним камінням, трохи водою. Тут поруч якась трава, така доріжка, припиленість. І от все це є в цьому ароматі. І свіжість, і вологість, і пильність трав, і наче сік цих трав. Він переливається, і при цьому він дуже м'який, в ньому немає от сучасної такої мінеральності, ти думаєш, воно пахне чи небесами, чи бинтами. В ньому є от відчуття дуже тонкої природи. Якщо ви хочете ще весняних ароматів, я вас прошу подивитись мої минулорічні весняні добір. Я для вас зібрала такі красиві, унікальні добірки, вони будуть актуальні кожен рік, не тільки от в той рік, коли я це вам випускаю. А ми зустрінемось, ми знюхаємось з вами вже завтра в наступному відео, де я вам буду розповідати про квіткові свіжі шлейфи, зламані стебла, купу-купу квітів. Клас! Ой, мені буде більше ароматів, буде 8, 7-8 ароматів, тож зустрінемось завтра. Бувайте, любі друзі! Слава Україні!